Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні у нас п'яте січня і у нас е, відбулися прильоти сьогодні в Дніпрі, е, біпла, саме шахеди. Е, інформація, яку вже дають телеграм-канали, про те, що атака була, йшла по мостам. Так я вам як і казала. Я казала про те, що, можливо, е, деяких таких великих руйнувань мостів не буде, але показово хочуть зробити. І саме ця інформація була ще до Нового року, до Різдва, я про це попереджувала. Ось сьогодні саме це і відбулося. Е, отака інформація. Один вибух я чула, люди поближче там чули два вибухи. Не знаю, як воно відбувалося, що. Е, температура у нас сьогодні, друзі, мінус два зараз, але буде до плюс двох. І завтра вже там п'ять, післязавтра сім і далі дев'ять вже тепла. От така на е, найближчий час у нас температура. Бачите, ще сніжок у нас лежить. Е, Ось так, за останні навіть три тижні, може навіть більше, у нас ми не чули у Дніпрі вибухів зовсім, нічого не було, ніяких атак, були поодинокі тривоги, але ми нічого не чули. Ну, ось сьогодні вже почули.